Президент США Джо Байден надав Україні дозвіл атакувати об'єкти в глибині території Росії далекобійною американською зброєю. Про це повідомило видання «Нью-Йорк Таймс» із посиланням на неназваних представників влади США. Йдеться про балістичні ракети «ATACMS» із дистанцією враження 300 кілометрів. Цю зброю Україна отримала ще наприкінці 2023-го, але Сполучені Штати обмежили її застосування лише тимчасово окупованою територією. Влітку 2024-го обмеження послабили. ATACMS можна було застосовувати по російських цілях поблизу кордону з Україною. А от обстрілювати цілі в глибині Росії США не дозволяли, щоб не спричинити ескалацію бойових дій. Ця позиція змінилася у зв'язку із залученням військових з Північної Кореї до війни в Україні, пояснили американські посадовці. Імовірно, саме російське угруповання в Курській області, посилене корейськими підрозділами, стане першою ціллю для далекобійних американських ракет.
Ну і ракети самі себе, власне, скажуть. Так, президент Володимир Зеленський прокоментував інформацію про надання Україні дозволу бити по Росії, яку поширюють ЗМІ. Нагадав, одним із головних пунктів плану перемоги, презентованого партнером, є далекобійність для нашої армії.
Сьогодні багато в медіа говорять про те, що ми отримали дозвіл на відповідні дії. Але удари завдають не словами. Такі речі не анонсують. Ракети самі за себе скажуть. Обов'язково.
Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики, «Українська призма», викладач Національного університету Києво-Могилянська академія. З нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Так, вітаю, добрий ранок вам.
Доброго ранку. Ракети самі за себе скажуть. Ви можете пояснити нам, що скажуть ракети, якщо справді цей дозвіл бити Україні ракетами ATACMS по території РФ, він уже на сьогоднішній момент актуальний?
Ну, він актуальний, тому що це, по суті, виконавча гілка влади, це просто виконавче рішення президента Байдена, для затвердження якого йому не потрібно жодних додаткових активностей ані в Конгресі, ані в Пентагоні, ані де-інде. Тому, насправді, нам залишилося лише дочекатися реально офіційного оголошення від Білого дому. Бо поки що ми чули це від преси, ми чули це від BBC, від Reuters, від New York Times, і то деякі з них висловлювали занепокоєння, що поки що це лише анонімні джерела адміністрації, наближені до тих, хто реально ухвалює рішення. Тобто, допоки в нас не буде офіційної заяви Білого дому, що так, ми надаємо таке право Україні, так, вони можуть це робити, скільки хочуть, куди хочуть, ну, до того часу це поки що припущення, це певне передбачення. Те, що так говорять інсайдери всередині Білого дому, це максимально добрий знак. Але, повторюся, нам треба дочекатися відповідно офіційної заяви.
Ну, принаймні, ми дочекалися деяких статей в різних виданнях, зокрема і зі Сполучених Штатів Америки, і з Європи. Ну, от, зокрема, Axios пише про те, що якщо те, що стосується атакамсів, це стосується лише Курщини. Ле Фігаро писало напередодні про те, що нібито такий ж самий дозвіл ми отримали від французів і британців на використання скальпів і Storm Shadow, але цього ранку Ле Фігаро прибрало цю статтю. Про що це може свідчити?
Це може свідчити про те, що насправді ці інсайдери поспішили, і насправді злив такої інформації, ну, якби він опирався на те, що, мовляв, Білий дім має зробити офіційну заяву. І якби Білий дім її зробив, мені здається, не було причини відзивати цю статтю, тому що ми знаємо, що і британці, і французи, мається на увазі офіційне керівництво обох держав, воно опирається в своїх рішеннях на те, яке рішення ухвалять відповідно в Вашингтоні. І відповідно для них питання передання нам скальпів і Storm Shadow – це відповідно питання передання від Вашингтону атакамсів додаткових партій і питання надання нам дозвілів на те, щоб наносити удари цією зброєю. І тому в даному випадку, мені здається, те, що Вашингтон просто залишився поки що на рівні оголошення від інсайдерів, що Вашингтон залишився поки що на рівні заяв у пресі, означало і те, що і французи, і британці поки попритримали своє офіційне оголошення.
Я згадав про Axios і їх тези стосовно саме Курщини. В принципі, у нас там ситуація не є далеко від катастрофічної, там все контрольовано. У нас там є навіть цивільна адміністрація військова присутня, да, в цьому регіоні, на території РФ. То навіщо нам бити саме по цій локації цими самими далекобійними ракетами? Адже важливість цих ракет, і, до речі, про далекобійність, про дальність теж дуже важливо говорити, що ми можемо отримати в прикінцевому результаті. Варто говорити про це рішення в контексті інших регіонів, де базується там стратегічна авіація, ДБК тощо. То чи можна говорити про те, що все ж таки географічно дозвіл буде якось розширений і не обмежений лише однією областю?
Скажімо так, ризик для Росії в тому, що такий дозвіл для нас буде розширений, він дійсно існує. Але перш за все нам треба розуміти, що це рішення політичне. Ви бачите, що навіть в своїх заявах західні лідери, ну точніше інсайдери, які цитують західних лідерів, вони вказують на те, що цей дозвіл надається через залучення Північної Кореї до війни. А відповідно наразі є лише інформація про те, що північно-корейські війська розміщені якраз в Курській області, розміщені там, де росіяни досі намагаються відновити контроль над власною територію. А тому, відповідно, вперше такий дозвіл буде надаватися саме в контексті Північної Кореї, саме в контексті її солдат і саме для того, щоб знищити їх концентрацію в Курській області. І якщо такі дії не призведуть до тієї ескалації, яку бояться наші партнери, відповідно, цей дозвіл можна буде розширювати.
Пане Олександре, дякуємо за те, що долучилися цього ранку. Олександр Край, експерт Ради з зовнішньої політики «Українська призма», викладач Національного університету Києво-Могилянська академія.